Заїхала на розборку 202 цешка Універсал 97-го року. Колір 702. Комплектація Elegance. 15 диски. З люком. Кузов в непоганому стані, місцями є корозія. Бампера в хорошому стані. Салон шкіряний в хорошому стані. Коробка автомат. Пробіг 335 тисяч. Двигун 111 2.0 KOMPRESSOR. Кого цікавлять запчастини з даного автомобіля, пишіть нам на Viber, Telegram, WhatsApp або телефонуйте. Номер телефону є в описі під відео.